На годиннику майже полудень. Посеред дороги шматки пластику та бите скло. Поруч з величезними вм'ятинами автомобіль марки «Хонда». Трохи далі вантажівка в кюветі, навпроти перевернутий пасажирський автобус. Такі наслідки чергової ДТП у Ракошині. Дорожньо-транспортна пригода, яка трапилась в центрі села Ракошино, фактично паралізувала рух автотранспорту. На дорозі державного значення Київ-Чоп утворились кількакілометрові затори. Наразі автівки рухаються по черзі по одній смузі. Хто винен у зіткненні, працівники ДАІ поки сказати не беруться. Це з'ясує слідство. Спершу опитають очевидців, а учасники ДТП дадуть свідчення.
Учасників ДТП були три автомобілі. З них одна вантажівка, автобус і легковий транспортний засіб. Значить, при ДТП потерпіла водій автомобіля «Хонда». Скоріш за все, один з учасників дорожньо-транспортної пригоди порушив правила дорожнього руху, що привело до дорожньо-транспортної пригоди.
Свідки автопригоди розповідають, «Хонда» пригальмувала і в неї ззаду врізалась вантажівка. В результаті легкову машину винесло на зустрічну смугу, де авто зіткнулося з автобусом. На щастя, пасажири автобуса не постраждали. А от жінка, яка кермувала легковиком, була без свідомості. Згодом її таки вдалося привести до тями.
Ми були в кімнаті, глухий стук, на глухий стук, ми вискочили вон. Ми навіть не бачили, що автобус я навіть привернув, бо нараз очі сюди пішли, виділи ми аварія, і чоловік видів, що велика аварія. І дивлюся в другу сторону, там автобус. Добре, що немає пострадавших. Бог їх посокотив точно сьогодні.
Дорожньо-транспортні пригоди в селі не рідкість, кажуть жителі Ракошина. Єдиний вихід – зменшити кількість ДТП, побудувати об'їзну, яку держава обіцяла прокласти ще 2 роки тому. Чи стане поштовхом для її будівництва чергова ДТП, місцевим залишається лише сподіватись.